Коли ми чуємо слово «горе», найчастіше уявляємо дорослу людину, яка плаче, мовчить або не може зібратися докупи. Але діти горюють інакше. Їхнє горе не менш глибоке, але більш складне для розпізнавання. Воно не завжди виражається сльозами або словами. Часто воно заховане в поведінці, грі, снах, вчинках. І якщо дорослий не розуміє цього, дуже легко пропустити або неправильно витлумачити. В цьому відео ми розглянемо, як саме проявляється горювання у дітей, які існують вікові особливості та потреби, як розпізнати фази дитячого горя, яку підтримку справді потребує дитина. Отже, чому дитяче горе інше? Дитяче горювання відрізняється не лише формою, але й самою природою. Дорослий має сформовану структуру мислення, емоційне усвідомлення смерті, здатність вербалізувати біль. У дитини тільки формуються ці структури. Її здатність до осмислення втрати залежить від рівня когнітивного розвитку, емоційної зрілості та досвіду попередніх втрат. Крім того, дитина живе в циклічному горі. Вона може повертатись до теми втрати на кожному новому етапі розвитку, переосмислюючи її по-новому. Наприклад, шестирічна дитина втратила батька. У 10 вона починає розуміти цю втрату глибше. У 14 по-іншому переосмислює роль тата у власній ідентичності. Горе нелінійне, воно розгортається в часі. Діти часто намагаються захистити дорослих, не показувати свій біль, щоб не розчарувати чи не навантажувати. І це створює ілюзію, ніби все гаразд. Насправді біль лишається, але стає невидимим. Перейдемо до вікових особливостей дитячого горювання. Коли ми говоримо про дошкільний вік 3-6 років, то тут ми кажемо, що дитина не розуміє незворотності смерті. У її мисленні смерть як сон або поїздка. Вона може чекати на повернення померлого. І характерні реакції будуть виявлятися у такому питанні, а коли він повернеться? Дитина може шукати померлого у натовпі. Ми можемо побачити це у вигляді фізіологічних проявів, таких як енурез, прив'язаність до предметів, якісь раптові страхи. Можуть з'явитися зміни в апетиті, у сні, у грі. Молодший шкільний вік 6-10 років, і ми кажемо, що тут формується уявлення про незворотність, але зберігається магічне мислення. Дитина може думати, що вона винна в смерті, бо побажала щось зле.
І тут важливі підтримка і проговорення. Які реакції ми будемо бачити у дитини? Вона може себе самозвинувачувати, можуть з'являтися емоційні спалахи. Дитина потребує певної рутини. Коли ми кажемо про підлітковий вік 11-17 років, то тут вже кажемо, що підлітки здатні більше до абстрактного мислення. Вони осмислюють смерть як філософське явище. Вони можуть відчувати злість, порожнечу, критикувати оточення. Характерними реакціями будуть гнів, нігілізм, замикання, протестні дії, суїцидальні думки. Вони будуть шукати сенс, можливо, відмовлятись від релігії або навпаки, їх віра може дуже сильно посилюватись. У дітей горювання також проходить через фази, але не завжди в тому ж порядку, як і у дорослих. Багато дослідників описують п'ятифазову модель: заперечення, гнів, торг, смуток, прийняття. У дітей і у дорослих ці фази можуть бути змішувані, можуть повторюватися або накладатись одне на одне. Коли ми говоримо про фазу заперечення, то тут дитина може діяти так, ніби нічого не сталося. Це така захисна реакція з психіки. Дошкільник грає, сміється, не реагує на новину про втрату. Але це не означає, що дитина не зрозуміла. Вона ще не готова зустрітися з болем. Гнів – це найчастіше він проявляється в поведінці. Діти можуть злитися на вчителя, на батьків, навіть на померлого. І тут важливо не зупиняти цей гнів, а допомагати знайти форму його вираження через малюнок, через розмову або рух. Торг виявляється в спробах змінити минуле. А якби я сказав раніше? А якби ми не поїхали того дня? Він потребує підтримки та проговорювання. Це не твоя провина. Смуток може бути тихим, глибоким або істеричним. У дітей часто супроводжується соматикою – біль у животі, голові або відмова від їжі. На фазі прийняття у дітей це не про змирення, а повернення до гри, контактів та навчання. Важливо розрізняти, що повернення до активності – це не завжди ознака завершеного горя. Дитина може виходити з горя частинами. Типовими проявами горювання у дітей, коли ми про них говоримо, то ознаки горювання у дітей не завжди очевидні. Часто вони маскуються під інші форми поведінки або сприймаються як проблемна поведінка. Але насправді це спосіб адаптації до втрати. В поведінкових проявах ми будемо бачити регрес, тобто повернення до більш ранньої поведінки. Наприклад, у дітей це може бути смоктання пальця. Може з'явитися агресія, імпульсивність, гіперактивність, соціальна ізоляція або, навпаки, така надмірна нав'язливість до стабільного дорослого. Може з'явитися сльозливість без причини, часті перепади настрою, відсутність радості або надмірний сміх у невідповідний момент. Можуть бути скарги на біль без медичної причини, зміни сну та апетиту, моторна напруга або апатія. І що важливо, те, що жодна ознака сама по собі не є симптомом, але їх сукупність для нас стає важливий сигнал про те, як дитина переживає горе. Після втрати дитина потребує не лише розуміння, але й структурованої присутності дорослих. Ось що для неї є важливим. Присутність – це не тільки говорити, що я поруч, а бути поруч, навіть мовчки, навіть без пояснення. Ми маємо бути передбачуваними, ми маємо створювати ритуали, графік, звичні дії, які будуть допомагати утримуватися у світі, який по відчуттю розвалився. Важливо давати дозвіл на емоції, те, що плакати, боятися і злитися – це нормально. І казати, що ти маєш на це право. Бути чесними, не обманювати. Він поїхав чи в лікарні – це неправильно. Чесно або м'яко сказати те, що є, у формі, яка є зрозумілою віку. Спільна дія. Будьте разом з дитиною. Робіть разом вправи, пишіть листи, малюйте, робіть ритуали пам'яті. Це допомагає дитині прожити біль з кимось, а не наодинці. Як не нашкодити і як підтримати? У бажанні допомогти дорослі часто роблять боляче. Не тому, що вони злі, а тому, що не розуміють. Ось що точно не варто робити. Казати «не плач» або «будь сильним». Такі фрази вони блокують горе, і дитині дуже важко з ним справлятися. Не можна ігнорувати втрату, просто не згадуй. Це посилює ізоляцію. Надмірне стимулювання, наприклад, повеселися, пограй, може спричинити те, що дитина буде відчувати себе винною. Натомість важливо дозволити почуття. Я бачу, що тобі боляче. Нагадувати, що любов, вона залишилась. Будьте послідовним, не героєм, а фігурою стабільності. Ви можете зробити з дитиною вправу камінчик пам'яті. З дитиною обирайте предмет, який символізує зв'язок з померлим. І нехай дитина носить його з собою. Маленький жест – це велике відчуття безпеки. Дитина не маленький дорослий. Її горе не менше, ніж горе дорослого. Воно просто інше. Вона має право на свої реакції, свою швидкість, свій спосіб проживання болю. І вона здатна впоратися, якщо поруч є той, хто витримає, не зламається і не змусить бути дитину зручною. Тож, якщо ви дорослий, просто будьте присутні. Це головне, що зараз потрібно.